Не будь серед тих, хто поруку дає, серед тих, хто поручується за борги. Коли ти не матимеш чим заплатити, нащо візьмуть з-під тебе постелю твою? Питання боргів складне та в усі часи актуальне. В реаліях сьогодення, коли з однієї сторони стикаємося зі скрутою та нестатком, а з іншою бачимо масу пропозицій доступних та, так би мовити, безвідсоткових кредитів, часом вкрай важко вчинити вірно. І, як завжди, звернемося до Біблії, аби Словом Божим внести баланс в це питання. З одного боку, ми маємо виконувати обов'язки, які покладає на нас Господь. В цьому розумінні ми є постійними боржниками ближнім. Ми є постійними боржниками ближнім, бо маємо виявляти до них любов, прощення, милість, терпіння та інші християнські чесноти. З іншого боку, як написано послання до римлян, 13 розділ, 7 та 8 вірші. Тож віддайте належне усім. Кому податок – податок, кому мито – мито, кому страх – страх, кому честь – честь. Не будьте винні нікому нічого. Не будьте винні нікому нічого, крім того, щоб любити один одного. Бо хто іншого любить, той виконав закона. Тобто, окрім виявлення іншим Божої любові та прояву плоду Духа, ми не повинні бути будь-кому боржниками, маються на увазі гроші, матеріальні цінності. Але ж як люди світу, так і християни можуть жити навпаки. Нагадайте комусь про його обов'язок, і швидше за все ви почуєте у відповідь: «А я нікому нічого не должен».
Однак це безбожне антибіблійне гасло. Проте можуть необдумано, нерозважливо набиратися матеріальних боргів, не в змозі угамувати свої бажання мати більше. Ми маємо людей любити, а речі використовувати, а не навпаки. Повторю, ми маємо людей любити, а речі використовувати, а не навпаки. Нагадаю деякі ознаки Божого благословіння. Ознаки Божого благословіння. Повторення закону, 28 розділ, 12 вірш. Господь відчинить для тебе свою добру скарбницю, небеса, щоб дати дощ для краю твого в часі його, і щоб поблагословити всякий чин твоєї руки. І ти позичатимеш багатьом народам, а сам не позичатимеш ні в кого. Сам не позичатимеш. Ознака Божого благословіння. Далі ще одне місце, але я процитую його зараз з синодального перекладу. Мені доведеться декілька місць процитувати саме з синодального перекладу, щоб точно відобразити те, що вкладене в оригінал Писання. Второзаконие 15:6. «Ибо Господь, Бог твой, благословит тебя, как Он говорил тебе, и ты будешь давать взаймы многим народам, а сам не будешь брать взаймы. И господствовать будешь над многими народами, а они над тобою не будут господствовать». Як бачимо, одна з ознак благословення від Господа, коли людина не має потреби позичати. А тепер згадаємо деякі складові прокляття. Складові прокляття. Повторення закону, 28 розділ, 44 вірш. Він тобі позичатиме, а ти йому не позичатимеш. Він стане головою, а ти станеш хвостом. Тобто, не зводиш кінці з кінцями, щоб не позичати, живеш у проклятті. Тут є логічний взаємозв'язок. Той, хто надає позику, стає головою боржника. Можливо, ви не погодитесь, бо є ж різні ситуації, про які я ще скажу. Але ж правдиву оцінку дає саме Бог. Більше того, Він використовує такі слова, як рабство. Приповісті, 22 розділ, 7 вірш.
Там є слова «боржник – раб позичальника». Справжнє рабство. Є люди, які не уявляють, як вони будуть жити, якщо перестануть позичати. Це справжня залежність від позичок. Як результат, бігають від вимог банків повернути кредити, ховаються від тих, у кого позичили. Руйнуються стосунки, лишаються взагалі без нічого. Кінець такої людини описується у псалмі, Псалом 108, 11 вірш. З синодального перекладу. «Да захватит взаимодавец все, что есть у него, и чужие да расхитят труд его». На жаль, схильність жити в борг призводить і до обманутих позичальників. І тут вже суд Божий суворий. Він таких людей називає безбожними. Безбожними. Псалом 36, 21 вірш. Позичає безбожний і не віддає. З огляду на небезпеки та наслідки позичок, Новий Завіт дає повеління, яке ми вже згадували. Римлян 13 розділ, 8 вірш. Не будьте винні нікому нічого. Так я ж обов'язково поверну, впевнено аргументують ті, хто бажає задовільнити свої чергові забаганки. Але якщо взяв борг, став боржником і порушив те, що ми зараз прочитали. Я зараз не маю на увазі ситуації, коли, скажімо, потрібно рятувати життя близької людини. Операція, термінові ліки. Йдеться про речі, без яких ми раніше спокійно жили та без проблем жили б і надалі. Новий автомобіль, більш якісний ремонт, різні технічні, більш продвинуті новинки. Таку жагу задовольняти свої забаганки Біблія називає нерозумними і шкідливими пожадливостями. Згадаємо слова апостола Павла. 1 Тимофія, 6 розділ, з 6 по 11 вірші.
Великий же зиск – то благочестя із задоволенням. Бо ми не принесли в світ нічого, то нічого не можемо і винести. А як маємо поживу та одяг, то ми задоволені будьмо з того. А ті, хто хоче багатіти, упадають у спокуси та в сітку, та в численні нерозумні і шкідливі пожадливості, що втручають людей на злагоду і загибель. Бо корень усього лихого – то грошолюбство, якому віддавшись, дехто відбились від віри і поклали на себе великі страждання. Але ти, о Божа людина, утікай від такого, а женися за правдою, благочестям, вірою, любов'ю, терпеливістю, лагідністю. Питання мамони завжди дуже гостре та актуальне. Є ситуації, коли ми не в змозі щось зробити самі, але повинні покладати надію на Бога. Це стосується саме виконання нами велінь Господа. Як би ми себе не виправдовували, але Бог стверджує, що ми маємо від Нього, як написано, усе, що потрібне для життя та побожності. Тому не варто вважати, що не вміємо, не можемо благовістити, служити Господу. Але є й те, до чого Христос нас не закликає. Це стосується примноження своїх статків, підвищення себе над іншими. Щодо матеріальних справ, Ісус це пояснює на такому прикладі. Євангеліє від Луки, 14 розділ, з 28 по 30 вірші. Хто бо з вас, коли башту поставити хоче, перше не сяде і видатків не вирахує, чи має потрібне на виконання, щоб коли покладе він основу, але докінчити не зможе, усі, хто побачить, не стали б сміятися з нього, говорячи, чоловік цей почав будувати, але докінчити не міг. Якщо не маємо власних можливостей щодо придбання матеріальних цінностей чи володіння більшими скарбами світу цього, не слід цього прагнути, так би мовити, на віру. Нібито з часом ці можливості з'являться. Насправді, це сподівання зовсім не на Господа, а на Бога, що зветься Мамона. Це сподівання зовсім не на Господа, а на Бога, що зветься Мамона.
Надам деякі поради. Якщо щось бажаєш придбати, але не маєш зараз можливостей, відмовся від цього. Працюй, докладай зусиль, і якщо ця річ дійсно тобі необхідна, Бог відкриє можливості. Знаємо одну сім'ю, яка ще з радянських часів багато переїздила з місця на місце. Нарешті дісталися до Житомира, покаялися, постійно відвідували одну церкву. З-за того, що переїжджали, не мали великого статку, і багато хто з християн відгукнулися та позичили їм гроші. Потім ще позичили, потім ще. І так кожен місяць ця сім'я виживала за рахунок того, що позичала в одних, аби потім віддати іншим. Та борги росли, звісно ж. Аж раптом ми взнали, що до чоловіка приїхали люди з інших міст, де він також, виявляється, набрав боргів. Цього разу було непереливки. Йому загрожувала смертельна небезпека. Та й на всю церкву була об'ява, що ці люди беруть в борг, але не можуть повернути. Їм пропонували безкоштовне житло у селі, та воно не відповідало їх запросам. Як результат, на сьогодні вони таки живуть у селі, щоправда, ми не знаємо за рахунок чого і чи не набралися вони ще боргів. Виходить, християни самі того не розуміючи, сприяли гріху та прокляттю цієї родини. З власного досвіду. Ми маємо можливість жити в великому приватному будинку, але не маємо статків, щоб обслуговувати цей будинок. Тому живемо в маленькій квартирі та не прирікаємо себе на кабалу жити тільки заради того, щоб утримувати такий будинок. Ми могли б придбати автомобіль, але розуміємо, що він не буде себе окуповувати, і всі наші доходи підуть на утримання. Тож їздимо на тролейбусі. А ще принцип нашої сім'ї – ніяких кредитів. Ніяких кредитів. Про кредити хочу оголосити окремо.
Я не спеціаліст у цьому питанні, але є достатньо прикладів, думаю, і ви їх таки знаєте, нечесних кредитних контор, які, надаючи послугу, замилюють очі та дуже гарно розповідають про те, як швидко та безболісно ви їм повернете гроші. А після приходять колектори і погрозами та тиском відбирають цінності та навіть житло. Тож, якщо ситуація склалася так, що вам необхідно взяти кредит, по-перше, звертайтеся до офіційних структур, по-друге, читайте уважно договір та прораховуйте, скільки реально ви сплатите. А ще краще зверніться до надійного спеціаліста для консультацій. Ще варто пам'ятати, що особливо в умовах України кредити надають не з бажанням допомогти вам, а щоб заробити на позичальниках гроші, причому з драконівськими відсотками. Але питання боргів не таке вже і просте. Так Бог каже нам прощати нашим боржникам. Тому нам потрібна особлива мудрість, кому і скільки давати в борг. До такої мудрості закликає апостол Петро. Я знову процитую з синодального перекладу. 2 Петра 1:5. То вы, прилагая к сему все старание, покажите в вере вашей добродетель, в добродетели рассудительность. Варто давати в борг тим та стільки, скільки ви готові втратити, та ще й не зруйнувати стосунки у разі, якщо не повернуть. Далі, не варто давати в борг на те, що ви самі не можете собі дозволити. Це вже потурання чиїмось забаганкам. Ще якщо розумієте, що ця людина живе за рахунок боргів, і це стиль та навіть сенс її життя, не допомагайте такому жити в проклятті, не надавайте таким в борг. Складне питання боргів. Отже, з одного боку, ми постійні боржники наших близьких, бо маємо заповідь Господа виявляти їм любов та інші якості Бога. З другого боку, матеріальних боргів уникаємо. Це життя у проклятті та в рабстві. 1 Коринтян, 7 розділ, 23 вірш. Ви дорого куплені, тож не ставайте рабами людей. Амінь.